Друзі, всіх вітаю на каналі МТ. У цьому відео я покажу вам, як вивести токени DOGS з Telegram-бота прямо на криптобіржу, а потім після лістингу ви легко зможете їх там продати та вивести гроші собі на карту. Раджу додивитись це відео до кінця, щоб ви все правильно зробили, адже якщо зробите помилку, то легко можете втратити всі свої токени. Для початку заходимо в додаток Dogs у Телеграмі та бачимо велику кнопку Deposit to Exchange, тобто вивести на біржу. Натискаємо на неї, і тут у нас декілька варіантів виведення токенів DOGS. Це на криптобіржу чи Telegram-гаманець. Зверніть увагу, що після 20 числа токени можна буде вивести тільки на свій тон-гаманець, наприклад, на той же Tonkeeper. Тому, щоб нічого не ускладнювати та не платити ніякої комісії за виведення, то я раджу вивести токени прямо зараз на біржу. Тому натискаємо кнопку Exchange для виведення на біржу. На даний момент доступні лише дві біржі OKX і Bybit. Обидві біржі входять до топ найкращих, що зараз є на ринку, тому не варто хвилюватись за їх надійність. Я покажу вам процес, як вивести на біржу Bybit, а потім на OKX, але послідовність дій аналогічна. Спочатку вам потрібно створити аккаунт на вибраній біржі завчасно. Посилання для реєстрації я залишу в описі під цим відео. За ним ви отримаєте бонусні гроші та купони. Наприклад, на Bybit вам дадуть відразу $20 на торгівлю, а на біржі OKX бокси з криптою до $100. Якщо реєструватись напряму, то таких бонусів не дають. Також зараз біржі проводять багато акцій на честь лістингу DOGS, у яких можна додатково заробити. Про все це ми пишемо у нашому телеграм-каналі, тому рекомендую підписатись, посилання в описі під відео. Після того, як ви створили аккаунт на одній із бірж, обираємо її в додатку DOGS, наприклад, Bybit. Далі натискаємо, що у нас вже є аккаунт, та бачимо три поля для заповнення. Це ID аккаунт біржі, адреса депозиту та memo. Зараз я вам покажу, де їх знайти. На головній сторінці біржі Bybit натискаємо у лівому верхньому кутку. Копіюємо свій ID та вставляємо у перше поле в додатку Dogs. Потім нам потрібно знайти адресу депозиту для токенів DOGS. Для цього на головній сторінці біржі Bybit натискаємо Активи, далі Поповнення, Внести криптовалюти, в пошуку вводимо DOGS і мережу TON. Копіюємо адресу та вставляємо у друге поле в додатку DOGS. Третє поле – це memo, яке ви знайдете у тому ж розділі, де й адреса, тільки трохи нижче. Також копіюємо та вставляємо у відповідне поле. Перевіряємо все і натискаємо кнопку підтвердження. Тепер залишається лише чекати 20 числа, коли токени надійдуть на біржу.
Вони повинні з'явитися у розділі «Активи» та на одному із цих гаманців – єдиний торговий чи фінансовий. Далі просто натискаємо розділ «Ринки», в пошуку вводимо DOGS, кнопка «Продати» та кількість. Після чого можна буде вивести отримані гроші від продажу собі на банківську карту через P2P. Інструкція, як це зробити, є на каналі. Якщо ви виводите на біржу OKX, то порядок дій буде дуже схожий. Вам потрібно вказати ID, адресу депозиту DOGS та memo. Щоб знайти свій ID на головній сторінці біржі OKX, натискаємо у лівому верхньому кутку. Далі на свій профіль, копіюємо ось ці цифри та вставляємо у відповідне поле. Далі адресу та memo. Повертаємось на головну сторінку біржі, натискаємо «Внести депозит», у пошуку вводимо DOGS, мережа TON, копіюємо ось цю адресу і memo. Якщо помітили, то на OKX memo називається коментарем, але сенс один і той же. Якщо його не вказати, то токени не прийдуть вам на біржу. Ось так все просто. Якщо у вас декілька аккаунтів з токенами DOGS, то я не раджу виводити їх на одну біржу, тобто один Telegram-аккаунт на одну біржу, а потім після лістингу 20 серпня з'явиться можливість вивести їх на гаманець Tonkeeper. У самому Tonkeeper можна створити декілька різних адрес, щоб ваш аккаунт не запідозрили, а потім звідти перевести всі токени на одну біржу для продажу, де торгується DOGS. Пізніше я зроблю окрему інструкцію, тому не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити. На цьому у мене все. Сподіваюсь, відео було вам корисним. Якщо є питання, пишіть в телеграм-канал, посилання на який я залишу в описі. Всім удачі, друзі, до зустрічі!